У самому серці Чернігівщини, серед густих лісів і пагорбів, розташоване старовинне село Новоселівка. Відоме своєю мальовничою красою та згуртованою громадою, це останнє місце, де можна було б очікувати побачити якусь таємницю. Але одного фатального ранку село прокидається від моторошної тиші. Сусіди, які звикли до звуків повсякденного життя, дитячого сміху, куткудакання курей та гуркоту тракторів, зустрічають тривожну тишу. Кожен будинок, хлів і вулиця застигли в часі. Вікна відчинені, фіранки розвіваються на вітрі, а столи накриті стравами, які так і не були з'їдені. Іграшки розкидані на подвір'ях, велосипеди кинуті на півдорозі, домашні тварини безцільно блукають, а їхніх господарів ніде не видно. Викликають місцеву владу, і картина, яка їх зустрічає, не піддається поясненню. Ніяких ознак боротьби, ніяких слідів насильства чи поспішного від'їзду. Все населення від найстарших дідусів і бабусь до наймолодших немовлят зникло безслідно. Поліція та екстрені служби проводять ретельний обшук прилеглих територій, прочісують ліси та поля, але їхні зусилля нічого не дають. Швидко втручається обласна влада, і за кілька годин прибуває команда чиновників і науковців. Вони оточують село, обмежуючи доступ і встановлюючи периметр. Офіційне пояснення не забарилося. Сталося стихійне лихо безпрецедентної сили, що робить село небезпечним. Мешканцям прилеглих населених пунктів кажуть, що землетрус, за яким послідувала серія витоків підземного газу, спричинив необхідність евакуації та карантину в Новоселівці. Однак це пояснення мало кого влаштовує: занадто акуратно залишені речі селян, занадто спокійно пасеться худоба, немає жодних видимих ознак стихійного лиха, ні потрісканої землі, ні зруйнованих будівель. Сусіди, які знають мешканців Новоселівки з покоління в покоління, ставляться до цього скептично, але з острахом, остерігаючись заглиблюватися в деталі. Серед тих, хто заінтригований таємницею, Дмитро Коваленко, досвідчений журналіст-розслідувач, відомий своєю наполегливістю та сміливістю. Дмитро отримує наводку від анонімного джерела, що натякає на набагато зловіснішу причину зникнення. Відчуваючи, що йдеться про серйозну історію, він вирішує розслідувати її, незважаючи на ризики. Він пакує камеру, блокнот і диктофон та вирушає до забороненого села. Прибувши туди, Дмитро вражений сюрреалістичною атмосферою. У повітрі відчувається запах гниття, змішаний із солодкими пахощами польових квітів, що розпускаються. У селі панує нервова тиша, за винятком випадкового щебетання пташок або шелесту листя.
Коли він ступає на безлюдні вулиці, він майже відчуває, як на нього тисне вага зниклих життів. Дмитро починає своє розслідування на сільській площі, де самотньою вартою над порожнечею височіє годинникова вежа, що все ще цокає, як самотній вартовий над порожнечею. Він ретельно документує все: недоторкані обідні столи, шкільні підручники, залишені відкритими на партах, незакінчені партії в шашки та шахи. Кожен знімок, кожна нотатка поглиблюють загадку. Сповнений рішучості докопатися до правди, Дмитро відправляється вглиб села. Він розпитує місцевих жителів з околиць, чує їхній тихий шепіт і перелякані погляди. Вони розповідають про дивні вогні, які бачили в небі в ніч перед зникненням, про невідомих чоловіків, які відвідували село за кілька тижнів до цього, і про державну дослідницьку установу, розташовану неподалік від Новоселівки. З кожним откровенням Дмитро все більше переконується, що офіційна історія є прикриттям. Він збирає докази, збирає докупи фрагменти розмов і йде по сліду, який, здається, веде до таємничого дослідницького центру. Чим глибше він заглиблюється, тим небезпечнішим стає його розслідування, але Дмитром рухає невблаганна потреба дізнатися правду. Збираючи свої знахідки, Дмитро відчуває зростаюче відчуття тривоги. Він розуміє, що може бути на порозі розкриття чогось набагато більшого, ніж просто зникнення села. Але він не знає, що чим ближче до істини, тим небезпечнішою стає його подорож. Село Новоселівка з його тихими вулицями та примарною присутністю зберігає таємниці, які можуть коштувати йому всього. Розслідування Дмитра приводить його на околиці таємничого урядового дослідницького центру, що непомітно розташувався в густих лісах, які оточують Новоселівку. Об'єкт ретельно охороняється, його периметр обнесений парканами з колючим дротом і камерами спостереження. Незважаючи на страхітливу охорону, Дмитро сповнений рішучості знайти спосіб потрапити всередину. Дмитро починає своє розслідування зі знайомства з колишніми працівниками та місцевими жителями, які могли мати справу з об'єктом. Через низку ретельно спланованих і непомітних зустрічей йому вдається зв'язатися з колишнім науковцем, доктором Сергієм Марковим. Доктор Марков, який зараз живе усамітнено, неохоче погоджується зустрітися з Дмитром у віддаленому кафе на околиці Чернігова. Під час зустрічі доктор Марков помітно хвилюється, часто озирається через плече, ніби очікуючи, що хтось з'явиться. Він розповідає, що на об'єкті проводилися засекречені експерименти, спрямовані на використання та маніпулювання невідомими джерелами енергії. Ці експерименти, що фінансувалися тіньовим підрозділом уряду, включали процедури з високим ступенем ризику, які могли піти катастрофічно не так.
Доктор Марков пояснює, що покинув проект через етичні міркування та зростаючий тиск з боку начальства, яке вимагало досягти результатів, незважаючи на ризики. Він натякає, що під час одного з останніх експериментів щось пішло не так, але він не знає всіх деталей. Він попереджає Дмитра бути обережним, адже відповідальні особи не зупиняться ні перед чим, щоб захистити свої секрети. Озброєний новою інформацією, Дмитро вирішує дослідити територію навколо об'єкту. Він йде густим лісом, намагаючись уникати патрулів охорони. Підходячи ближче, він помічає незвичайні сліди випалювання на деревах і ділянках землі, які, схоже, піддавалися сильному нагріванню. Повітря, здається, гуде слабким, майже непомітним гулом, що додає моторошної атмосфери. Наступний прорив Дмитра відбувається, коли він виявляє старий під'їзний тунель, що веде до об'єкту. Тунель, захований за заростями кущів, здається, був покинутий багато років тому. З почуттям трепету він вирішує увійти, озброєний лише ліхтариком і своєю рішучістю. Усередині тунелю затхле і сперте повітря. Кроки Дмитра зловісно відлунюють, коли він пробирається вузьким звивистим проходом. Через те, що здається вічністю, він досягає іржавих металевих дверей. Йому доводиться докласти всіх зусиль, щоб відчинити їх, відкриваючи лабіринт коридорів і кімнат, кожна з яких заповнена залишками колишньої діяльності об'єкту. Дмитро обережно досліджує, документуючи все на камеру. Він знаходить кімнати, заповнені старим обладнанням, ящики з таємничими матеріалами та стоси документів з грифом «цілком таємно». Перебираючи папери, він знаходить креслення та дослідницькі нотатки, які підтверджують твердження доктора Маркова. На об'єкті справді експериментували з невідомим джерелом енергії і є численні згадки про проект «Зеніт», кодову назву їхнього найамбітнішого і найнебезпечнішого експерименту. В одній з кімнат Дмитро натрапляє на записи камер спостереження. Він ховає їх до кишені, сподіваючись, що вони допоможуть йому зрозуміти, що відбувається. Продовжуючи пошуки, він натрапляє на замкнену шафу. За допомогою імпровізованої відмички йому вдається її відкрити, відкриваючи скарбницю детальних звітів і фотографій. Документи описують наростаючі невдачі проекту «Зеніт» і все більш відчайдушні заходи, що вживаються для контролю над ситуацією. Серце Дмитра калатає, коли він читає про останній експеримент, проведений за кілька днів до зникнення села. У звіті детально описується потужний енергетичний сплеск, який збігся з ніччю зникнення мешканців села.
Експеримент вийшов з-під контролю, спричинивши катастрофічну подію, яку вчені не змогли стримати. Усвідомлюючи масштаби свого відкриття, Дмитро розуміє, що повинен донести цю інформацію до громадськості. Він ретельно пакує документи та касети в сумку і готується до від'їзду. Коли він повертається тунелем, то чує слабкий гуркіт, а потім раптовий обвал позаду себе. Тунель більше не є безпечним виходом. Змушений шукати інший вихід, Дмитро просувається вглиб об'єкту. Врешті-решт він знаходить аварійний вихід, що веде до відокремленої частини лісу. Вийшовши назовні, він зітхає з полегшенням, але це полегшення нетривале. Він знає, що розкриття правди наражає його на смертельну небезпеку, але рішуче налаштований довести справу до кінця. З доказами в руках Дмитро повертається на свою тимчасову базу в маленькому непримітному мотелі. Він починає складати докупи свої знахідки, готуючись написати історію, яка викриє брехню. Однак його почуття виконаної роботи затьмарює зростаючий страх. Він знає, що відповідальні за проект «Зеніт» не зупиняться ні перед чим, аби приховати свої таємниці, а він тепер мішень. Дмитро починає кропіткий процес упорядкування зібраних ним доказів. Документи, фотографії та записи з камер спостереження розкладені на потертому дерев'яному столі, створюючи мозаїку змови та небезпеки. Кожен доказ додає ваги історії, яку він збирається розкрити, але також і небезпеки, з якою він зараз стикається. Уважно переглядаючи записи з камер спостереження, Дмитро відчуває, як по спині пробігають мурашки. Кадри зернисті, але вони розкривають внутрішню роботу об'єкта, шалені переміщення вчених і хаотичні сцени під час останніх моментів проекту «Зеніт». Він спостерігає, як починається енергетичний сплеск, як сильно вібрує обладнання, як панічно перелякані обличчя персоналу. Стрічка різко обривається, залишаючи жахливі картини катастрофічних наслідків для уяви. Пальці Дмитра тремтять, коли він вставляє іншу касету. На ній наслідки вибуху, покручений метал, обгорілі стіни та моторошно безлюдні коридори. Однак найбільш моторошними є кадри з камер спостереження в селі Новоселівка. Селяни займаються своїми повсякденними справами, не підозрюючи про катастрофу, що насувається. Позначка часу на записі збігається з тим моментом, коли експеримент пішов не так, як планувалося. Один за одним селяни просто зникають, залишаючи по собі порожнє, мовчазне село. Сповнений рішучості розкрити правду, Дмитро збирає докази в цілісну розповідь. Він пише статтю, в якій детально описує походження проекту «Зеніт», причетність до нього уряду та катастрофічну подію, що призвела до зникнення цілого села. Його слова точні і дошкульні, вони не залишають місця для заперечення чи приховування.
Працюючи до пізньої ночі, параноя Дмитра зростає. Він відчуває на собі тягар невидимих очей, що стежать за ним, а гнітюча тиша в кімнаті мотелю посилює його страхи. Він двічі перевіряє замки на дверях і вікнах, але знає, що якщо хтось захоче дістатися до нього, ці запобіжні заходи будуть марними. Рано вранці Дмитро нарешті завершує свою статтю. Виснажений, але керований почуттям обов'язку, він готується відправити її редактору. Він додає записи з камер спостереження та ключові документи, переконуючись, що всі докази включені. Щойно він збирається натиснути кнопку «Відправити», його телефон дзвонить, і раптовий звук порушує напружену тишу в кімнаті. Номер невідомий. Дмитро на мить замислюється, потім відповідає. Спотворений голос на тому кінці дроту попереджає його припинити розслідування і забути все, що він розкрив. Дзвінок несподівано обривається, залишаючи Дмитра з відчуттям страху. Він знає, що за його пересуванням стежать, а його дії контролюють. Ігноруючи попередження, Дмитро надсилає електронного листа своєму редактору. Він знає, що це може бути його єдиним шансом випустити історію в світ. Чекаючи на відповідь, він починає створювати резервні копії доказів на кількох USB-накопичувачах, ховаючи їх у різних місцях кімнати. Він також завантажує файли в захищене хмарне хранилище, гарантуючи, що навіть якщо з ним щось трапиться, правда не буде похована. Минають години, і Дмитро дедалі більше хвилюється. Він неодноразово перевіряє свою електронну пошту, але відповіді від редактора немає. Саме тоді, коли він збирається зателефонувати в офіс, у двері голосно стукають. Його серце калатає, коли він підходить до дверей і зазирає у вічко. Двоє чоловіків у темних костюмах стоять на вулиці, їхні вирази обличчя суворі та непохитні. Дмитро знає, що у нього немає іншого вибору, окрім як відчинити двері. Чоловіки заходять до кімнати без жодного слова, їхня присутність імпозантна і загрозлива. Вони повідомляють йому, що його забирають під варту для допиту, їхній тон не залишає місця для переговорів. Дмитро протестує, наполягаючи на тому, що він журналіст, який просто виконує свою роботу, але його слова залишаються без уваги. Чоловіки конфіскують його ноутбук і всі зібрані ним речові докази. Вони силоміць заштовхали його в чорний автомобіль без розпізнавальних знаків, і коли вони від'їжджали від мотелю, Дмитро безпорадно спостерігав, як мотель і його останні залишки свободи зникають вдалині. Під час поїздки думки Дмитра не вкладаються в голові. Йому цікаво, чи дійшов його лист до редактора, чи опублікують історію, чи правда нарешті вийде назовні. Але чим далі вони заїжджають у сільську місцевість, тим менше залишається надії. Він розуміє, що сили, проти яких він виступає, набагато грізніші, ніж він очікував.
Врешті-решт машина під'їжджає до відокремленої будівлі, далеко від сторонніх очей. Дмитра заводять всередину, його майбутнє невідоме. Його поміщають у тьмяно освітлену кімнату, гнітючу тишу порушують лише випадкові звуки кроків на вулиці. Він знає, що незалежно від того, що станеться далі, його життя вже ніколи не буде таким, як раніше. Правда про проект «Зеніт» і загублене село Новоселівка, можливо, ніколи не побачить світ, але Дмитро чіпляється за крихту надії, що його зусилля не були марними. Ув'язнення Дмитра тягнеться днями, кожна мить зливається з наступною в кімнаті без вікон, де його утримують. Його допитують, невблаганно чергуючи агресивні запитання з нервовим мовчанням. Вони вимагають розповісти про масштаби його розслідування, місце знаходження будь-яких доказів, що залишилися, та особи тих, з ким він ділився інформацією. Дмитро залишається небагатослівним, його єдиним важелем впливу є надія на те, що його редактор отримав електронного листа і відреагує на нього. Щоночі Дмитро лежить без сну на холодному жорсткому ліжку, і думки не дають йому спокою. Він згадує кожну деталь свого розслідування, кожну зачіпку, яку він знайшов, і кожен крок, який він зробив. Він хвилюється за людей, яких опитав у Чернігові, і сподівається, що вони в безпеці. Найбільше він хвилюється за свою сім'ю, побоюючись, що вони можуть стати мішенню через його роботу. Одного дня його допитувачі змінюють тактику. Вони пред'являють йому сфальсифіковані докази, намагаючись вибити з нього зізнання в тому, що він сфабрикував усю цю історію. Вони показують йому підроблені фотографії та маніпуляції з документами, намагаючись підірвати його довіру до своїх висновків. Рішучість Дмитра похитнулася, але він тримається твердо, знаючи правду про те, що він викрив. Минають тижні, і ізоляція Дмитра поглиблюється. Викрадачі надають йому мінімальну кількість їжі та води, і психологічна втома починає лягати на нього важким тягарем. Його думки стають фрагментарними, відчуття часу спотворюється. Він чіпляється за спогади про свою сім'ю і почуття обов'язку, яке змусило його розслідувати зникнення Новоселівки. Одного дня двері його камери відчиняються, і заходить чоловік у строгому костюмі. На відміну від інших, цей чоловік випромінює атмосферу влади. Він представляється високопоставленим урядовцем і сідає навпроти Дмитра. Чоловік говорить спокійно, викладаючи позицію уряду та важливість підтримання національної безпеки. Він пропонує Дмитрові угоду, свободу в обмін на письмове спростування та згоду припинити будь-яке подальше розслідування щодо проекту «Зеніт». Дмитро вагається, зважуючи варіанти. Думка про свободу спокуслива, але він знає, що погодитися на угоду означає назавжди поховати правду.
Чиновник, відчуваючи його вагання, натякає, що сім'я Дмитра може зіткнутися з наслідками, якщо він відмовиться. Завуальована погроза викликає у Дмитра мороз по шкірі, але він відмовляється піддаватися залякуванню. У момент прозріння Дмитро відмовляється від пропозиції, стверджуючи, що правда має бути відома, незважаючи на особисту ціну. Поведінка чиновника змінюється, в ній проглядається розчарування. Він виходить з кімнати, не сказавши більше жодного слова, а Дмитро залишається споглядати наслідки свого рішення. Тієї ночі Дмитро раптово прокидається від звуку дверей, що відчиняються. Заходять двоє охоронців, без жодних пояснень одягають на нього наручники і ведуть тьмяно освітленими коридорами. Його виводять на вулицю, де на нього чекає автомобіль. Прохолодне нічне повітря різко контрастує із задушливою атмосферою його камери. Машина їде кілька годин, і Дмитро розуміє, що вони їдуть углиб віддаленої сільської місцевості. На світанку машина зупиняється на відокремленій лісовій галявині. Охоронці витягують Дмитра і його змушують стати на коліна на сиру землю. Він розуміє, що зараз станеться. Охоронці обмінюються словами пошепки, на їхніх обличчях нічого не можна прочитати. Дмитро заплющує очі, його думки сповнені жалю та невиконаних обіцянок. Лунає одиночний постріл, і Дмитро падає, його бездихане тіло розсипається на землі. Охоронці швидко ховають його в неглибокій могилі, не залишаючи жодних слідів своєї присутності. Вони повертаються до машини і їдуть геть, а ліс знову занурюється в тишу. Повернувшись до міста, чиновник отримує підтвердження того, що Дмитра змусили замовкнути. Він забезпечує знищення всіх доказів, пов'язаних з проектом «Зеніт», стираючи будь-які сліди розслідування. Село Новоселівка залишається містом-привидом, його трагічна історія похована разом із Дмитром. Родина Дмитра, нічого не знаючи про його долю, продовжує шукати його, їхня надія згасає з кожним днем. Шкільна спільнота та його колеги-журналісти оплакують його втрату, але залишаються з питаннями без відповідей і відчуттям несправедливості. Урядовий експеримент залишається прихованим, а його темна спадщина – свідченням того, на що готові піти можновладці, аби захистити свої таємниці.